Угу. Угу. Так, отже. Так, привіт, друзі. Рада вас вітати на вебінарі. Я думаю, що, можливо, ще приєднаються, да, до нас дівчата. І в двох словах хотілося б почути, з яким основним запитом ви прийшли на цей вебінар, да, що є в житті, що хотілося б вирішити, можливо, завдяки цьому вебінару. Включіть, будь ласка, звук. Можливо, там, ну, хто може, хто хоче сказати, скажіть, будь ласка, два слова. З чим прийшли? Тому що я цей вебінар запланувала не просто так. Так, щось бачу, пишуть дівчата. Можна я буду писати? Можна, пишіть. От, бо я цей вебінар запланувала не просто так, бо я бачу, що зараз настільки, скажімо так, нас хочуть розшатати морально, да? От, і плюс додатково та енергія, яка, скажімо так, у нас і так її було небагато, скажімо так, тому що не всі вміють працювати з цим своїм внутрішнім станом. От, і плюс додалася ще війна, усі різні атаки, от, і так далі. І, звичайно, тримати себе в ресурсному стані дуже важко. Причому, так, Надя, можливо, хоче щось сказати.
Ні, нічого. Я тільки підключилась, нічого не хочу. <laughs> Слухаю, дякую.
Добре, добре. Ну, якщо буде бажання, можете написати в чаті. Давайте тоді чат візьмемо за роботу, скажімо так, да? З чим прийшли, що хочете вирішити завдяки цьому вебінару. От, чим ви думаєте, що, наприклад, я можу вам допомогти сьогодні, от, і плюс, ну, тобто, що зараз найважливіше, найболючіша яка тема. Так, от-от я розшатана морально, тому я тут. Да, я вас дуже прекрасно розумію. От. Якщо мене, до речі, буде не чути чи що ще, то ви теж пишіть, я буду дивитися, щоб я була в курсі, що відбувається. От, і давайте переходимо до наступного слайду. Тому що енергія – це валюта. Як не крути, ну, тобто, коли у нас є енергія всередині, да, коли ми вміємо працювати з своїм внутрішнім станом, ми вміємо тримати себе в ресурсі, от тоді усі сфери налагоджуються. Да? Тому чому я кожного разу в інстаграмі своєму кажу про те, що в першу чергу, там, наприклад, жінка, вона має бути в ресурсі. І воно, тобто, самий внутрішній стан жінки, це відображається на всіх сферах, да, і плюс і в сімейній сфері, тому що Не може бути гармонійна, щаслива сім'я, коли нещаслива жінка, яка там, наприклад, от як писали ви, що морально розшатана. Так, зараз 2 секунди почитаю, що ви пишете. Дякую, що пишете. Я себе знову заганяю, дитина, робота, домашні хлопоти, розвиток Ютуба, війна, брат на війні, і все це в голові, угу, моїй маленькій. Енергії не вистачає. Так, Наташ, напиши, будь ласка, на що не вистачає енергії, куди хотілося б її направити. Прийшла навчитися бути в ресурсі. Угу, добре. Оля, а ще можете написати, що заважає бути не в ресурсі, ну, тобто, що заважає бути в цьому ресурсі. Так, тому що тема дуже важлива, і я вам скажу, чому я почала саме з цього, тому що далі ми будемо продовжувати про те, Наташа виключу звук. Ми будемо продовжувати про те, як взагалі планувати нестабільний час, як досягати цілей і так далі, але нічого не досягається, нічого не робиться тоді, коли у нас немає енергії, коли ми не вміємо себе тримати в адекватному стані, я би так сказала. Так, я стикнулася з тим, що щодень щось роблю, а на наступний просто прокрастиную. Про прокрастинацію теж, Надя, поговоримо сьогодні. Угу, добре, дякую. Так, супер. Отже, енергія – це валюта. От мені дуже сподобалося, скажімо так, порівняння, да? Я чула в Аліни Є душа про те, що от уявіть, що ви там магазин, да, ви в магазині, коли щось купляєте, ви даєте гроші. От, ну, розраховуєтеся, та? А коли, наприклад, ми беремо якийсь всесвітній магазин, да, уявний, да, що там, наприклад, якби ви до Всесвіту прийшли і сказали, що мені щось потрібно, да, він би, наприклад, вам щось дав, але вам потрібно розрахуватися валютою, яка називається енергія. Тому що будь-які наші бажання, будь-які наші плани, вони втілюються тільки тоді, коли у нас є енергія. І саме з цього потрібно починати, тому що якщо ми будемо писати мільйон планів, от як там написали, да, що я там один день щось роблю, на другий день все, я вже вмираю, нічого не хочу, ну, тобто це значить немає оцього краника стоп. У мене його теж деколи немає, але я над цим працюю. От, і надіюся, що далі я вже його, ну, <laughs> буду вміти контролювати прямо на 100%. От, тобто енергія – це валюта для сфери сім'ї, да, для реалізації, для краси, тому що для того, щоб бути красивою, теж потрібна енергія, да, потрібна сила для того, щоб встати себе, прибрати, там, накраситися, зібратися. От, для цього всього теж потрібна енергія. Для здійснення бажань, як я сказала, на духовність, тобто на духовний розвиток, да, поки у нас ось такий стан якийсь незрозумілий, да, або там, наприклад, нам ну, може бути таке, да, що деколи один день є енергія, другий день немає енергії. От оце оці скачки, знаєте, оці скачки, їх теж потрібно вміти Ну, не те, що контролювати, я би сказала, стабілізувати, тому що качки вони все одно будуть, але суть в тому, як ви виходите з ось таких ситуацій. Так, як я перфекціоніст, і якщо я берусь за справу, то так, це Оля пише, ага, про ресурс, то я повинна зробити все на 100%, а